Вам сумно і самотньо? Капучино стигне занадто швидко, а чайник кипить навпаки занадто довго? Вранці ще темно, а ввечері вже темно, і ви дня білого не бачите? Ну, тоді вам до нас. Заходьте в нашу затишну і теплу редакційну кімнатку. Тут ми з моїм колегою Данею маємо для вас кілька, знаєте, таких рецептиків на такі випадки. Проходьте, буде добре.
Друзі, привіт. Не переживайте, з нами все нормально, у всіх все нормально. Це все ще ми, я, Даня, Віка, і ми все ще в затишному місці в редакції The Ukrainians Media, де ми говоримо про нагальне, але не обов'язково про робоче. Сьогодні взагалі не про робоче, але про дуже нагальне, як ви вже почули з інтро Віки. Якби цей епізод був кольором, то він би був гірчичним. А якби він був погодою, то, знаєте, був би оцією мжичкою о шостій вечора, коли ти вже вдома і ще не їв, і тільки готуєш або чекаєш доставку, і ще не темно, але вже не світло, і небо сіре, а місцями таке, знаєте, темно-темно-синє, і лише пари ліхтарів розбавляють темряву, але розбавляють її теплом. І ти на все це дивишся і думаєш, що лише місяць тому в цей час ще було тепло і світло, а через місяць темно ставатиме ще раніше і буде ще холодніше. І від цього стає якось сумно і взагалі. Сьогодні ми говоритимемо про осінню хандру і про те, як ми з нею боремося. Або, як мінімум, намагаємося. Вік.
Я не знаю, я не впевнена, що я в цьому епізоді Віка, бо, судячи з мого інтро, то я якась Лейла.
А тебе вже... <laughs> Вік, я так розумію, тебе вже почало плавати під осінь?
Та, ти правильно розумієш. Та, я вже все. Я недавно бачила такий мем, значить, там намальований як коло, е, і там одна третинка його зелена, і написано «літо». А все решта, <laughs> типу, це оця темінь, сірість, <laughs> е, ну, все те, що ти тільки що описав, і, значить, стрілочка, яка тільки на початку цього <laughs> всього темноти, сірості, і підпис «Ви зараз тут».
Знаєш що? Найгірше те, що ми тільки на самісінькому початку цього, бо тільки-тільки закінчилося, закінчилося літо і закінчилася оця от пора, знаєш, у Курта Тухольського вона називалася як п'ята пора року, коли, типу, ще не літо, вже не осінь, і погода ніби встала навшпиньки, завмерла, і, типу, нічого не відбувається, все тихо, знаєш, і от, типу, ще тепло, нема холо, нема холоду, нема вітру, а потім починається. І от ми зараз знаходимося тут, де починається. І далі Дай нам всім сил.
Ну, неправильно казати «дай нам всім сил», бо ніхто нам нічого не дасть просто. І все треба брати в свої руки і переживати цей сезон усвідомлено, планувати якісь штуки, щоб стало легше і не так сумно, і не так важко. Тому давай поговоримо про те, що ж ми можемо зробити власними руками, як люблять казати, не за всі гроші світу і не вкладаючи в це купу ресурсів, бо ми всі все-таки працюючі люди і ходимо кожного дня на роботу і не можемо проводити час, як нам хочеться, аби пережити цю осінь.
Вік, а у тебе є якийсь улюблений осінній плейліст?
Ні, насправді про музику зі мною в цьому контексті можна не говорити, бо я людина, яка слухає музику під настрій дуже різну, залежно від обставин в житті. Але іноді, іноді я люблю слухати в машині Melody Gardot. Це така співачка, яка співає дуже приємним голосом легенький джаз і щось таке романтичне. І от коли я їду і падає дощик, а в мене грає Melody Gardot, мені стає трошки краще.
Клас. Питаю, тому що, знаєш, у багатьох людей під їхнє або коло інтересів, або хобі, або щось іще, от є якийсь такий осінній період, коли починається, знаєш, от просто їхнє звичайне хобі, але по-осінньому. Я більш ніж певен, що у нашої Олі Перехрест під осінь є ціла книжка рецептів, які вона хоче приготувати чи приготує, які вона не робила би інакше там влітку чи навесні. З однієї сторони, тому що нема інгредієнтів, або вони там не зовсім такі, які треба. А з іншої сторони, ну, типу,
Ну, ти не будеш їсти сливовий пиріг влітку.
вот, ти не будеш їсти сливовий пиріг влітку, ти не будеш робити глювайн п'ятнадцятого липня, і все. Тому що, ну, нащо? Знаєш, я дуже багато бачив у своїх друзів, у своїх знайомих по ем, їхнім Spotify, Apple музикам, там, YouTube музикам, де вони музику слухають, плейлисти для осені або навіть для якихось конкретних місяців. І ти бачиш, як вересень починається легким джазом, а листопад закінчується постпанком і всім на світі. Ну, все нормально. У мене насправді теж такого нема, але у мене є просто пара альбомів, які я завжди переслухаю восени, і буває навіть таке, що я чекаю осені, аби їх включити. Я їх спеціально не включаю в інші пори року, тому що мені от прям хочеться, аби, знаєш, буває таке, прийшов перший той самий вечір, якого ти чекав весь рік. І от під нього дістається ця платівка і починається слухатись.
І яка це платівка?
У мене цієї платівки, на жаль, нема, вона слухається в діджиталі, але це, звичайно ж, альбом The National Sleep Well Beast. Такий темний-темний.
Розкажи про якийсь свій лайфхак для самої себе, як ти тримаєшся докупи восени.
Для мене осінь – це період гніздування <laughs> в дуже широкому сенсі цього слова. Я дуже люблю проводити осінь в різних інтер'єрах. Я дуже люблю осінні кав'ярні, осінні бари, осінні ресторани, театри. Я дуже люблю ходити восени в театр. Але найбільше я люблю проводити часу вдома і дбати про свій дім. І восени мені як найбільше хочеться купувати різні подушки, коцики, всяке таке текстильне, м'яке, тепле, свічки. Та я починаю купувати багато різних ароматичних свічок. Іноді це можуть бути просто дуже маленькі дрібнички, там якась статуетка, або навіть листівку якусь повісити вдома на холодильник, там з осіннім пейзажем. Вже дає мені дуже багато натхнення. От буквально нещодавно я купила в Юску просто подушку, звичайну, <laughs> нову собі на диван. І вона просто найбільша зараз з усіх подушок, які в мене є, і вона мені створює оцей затишок, не знаю, вайб такого м- свого місця, там, де ти хочеш е, почитати книжку і трошки сховатися від дощу.
Я, в свою чергу, навпаки, вирішив, що я не хочу ховатися від дощу. І в свій час, позаминулого року, я зрозумів, що мені дуже подобається. Я в цьому плані, як наша менеджерка ес ем ем Оля Криса, вона у нас в офісі амбасадорка дощу. От я не амбасадор, але такий, типу, її зам-амбасадор, підписник дощу.
Підписник.
Не здив... <laughs> Я люблю гуляти в дощ. Я, в принципі, люблю дощ, якщо він тільки, ну, типу, не дуже холодний, але трошки часу до кінця листопада ще є. Але я не міг нормально ходити гуляти в цей дощ і в цю сірість, тому що, ну, блін, холодно, вогко і чорті як. Я, навпаки, пішов в інтернети і під це діло замовив собі гумові чоботи і класний дощовик. І от з тих пір, як у мене з'явилися гумові чоботи і дощовик, я зрозумів, що от те, що я іноді ходжу гуляти вечорами, знаєш, оцей от stupid walk for your stupid mental health, і я для себе зрозумів, що осінь – це в тому числі про правильне спорядження для самого себе. В твоєму випадку це спорядження для гніздування, це свічки, це коцики, це подушки. В моєму випадку це спорядження для того, аби виходити на вулицю і пам'ятати про те, що є не лише світло від свічок і теплих ем, розумних лампочок, які є вдома, а ще й якого-ніякого денного світла.
<laughs> Клас. Я ніколи не думала про те, що мені може бути комфортно гуляти, якщо я куплю собі хоча б дощовик. <laughs> Я задумаюсь про це <laughs> після сьогоднішнього епізоду. Моїм ще одним способом трошки пережити цей період є процес обирання піжами. От так як ти обираєш собі дощовик чи гумові чоботи, Я обираю собі зимову піжаму. І обирати зимову піжаму я починаю в вересні. І я починаю дивитися всі можливі сайти, знижки, ходити в різні улюблені магазини і неулюблені, і просто шукаю ту єдину, яка буде мене гріти наступні кілька місяців. Піжама – це дуже важливо. Якщо немає класної піжами, то нащо це все?
Дивіться, друзі, я тут, звичайно, з Вікою погоджуюся, але я пропоную вам альтернативну думку. Що, якщо вашою піжамою буде халат?
Це незручно.
Неправда. Дивись, я, значить, ще у серпні, дивлячись наперед, плануючи те, як буде холодно і сіро, і погано, і чорті як, я подумав, а в мене ще вдома дуже холодно. От тільки приходить сезон опалення, він приходить всюди, але не в мій дім. І холодно. Я розумію, що мені потрібно, типу, не лише от така от, як ти кажеш, така зручна, красива ем, е, піжама. Мені треба, щоб ще реально було тепло. Я подумав, блін, а нащо мені багато різних шарів одягу, якщо це може бути один великий халат? І я спеціально пішов на сайт, я назамовляв на абсолютно якусь дурну скажену суму, яку мені, ну, стидно просто говорити тут, цих халатів, які я, звичайно, всі, окрім одного, повідправляю назад. І цю осінь і цю зиму я проведу в халаті.
Насправді, халат – це дуже класна ідея, тому що ми не знаємо, якою буде ця зима, що буде з відключеннями, чи зможемо ми користуватися нашими звичними засобами обігріву, дуйчиками і так далі. І дуже класно утеплитися. І насправді ти сказав, що я обираю красиві піжами. Ні, я обираю теплі піжами. Так вони і красиві, але разом з тим вона ще має бути і теплою. Тому подбайте про якийсь теплий, комфортний одяг, але, але такий, щоб він вас ще і радував разом з тим.
Халати!
Тобто, щоб він не просто був теплим, бо можна і светр якийсь старий надягнути. А от е, щось таке, щоб приносило якусь радість, не знаю, щось рожеве в хмаринки або в ведмедики.
Або щось вельветове. Так а що, а ти купила собі? Ти казала про те, що ти любиш ходити в театри восени. Ти вже купила собі е, квитків на сезон?
Я купила, так я йду е, завтра, от в оперу львівську на балет «Жизель». В перший ряд.
Клас! А у тебе був? У тебе була можливість сходити влітку, чи це е, е, осінній сезон?
Ну, от для мене театр – це вдягти чорне пальто, вдягти якісь гарні черевики закриті, в яких не буде жарко, вдягти колготки, сукню і йти.
Угу.
Ну, влітку, то звісно, що можна сходити влітку. І я там, якщо щось класне показують, я, очевидно, піду влітку. Але от восени я можу просто піти на щось.
Байдуже. Не, не через виставу, а через те, що мені треба от кудись в цьому всьому піти. Тому е, десь таке ставлення в мене.
Цікаво насправді. От знову ж таки, бачиш, осінь – це такий час, коли для того, щоб триматися докупи, у тебе є якісь речі, які ти можеш робити лише восени, але і от ти для себе їх зрозуміла. Я для себе, наприклад, не можу придумати якісь ем, місця, куди, куди би мені хотілося лише восени, або якісь івенти, куди би мені хотілося лише восени. Все, про що я думаю, це те, що осінь – це час для того, аби, знаєш, ніби закритися в собі, не дуже багато виходити в широкий світ. Якщо там іти погуляти, то піти погуляти самому, в дощ, оце от, знаєш, типу, бо в мене є гумові черевики, і там будуть е, ці калюжі, в яких я буду стрибати, а я буду стрибати в калюжах, я буду записувати е, нашій Олі Крисі е, кружечки е, про те, як я стрибаю в калюжах, знаєш. Але це про те, що от, типу, я сам собі, і я у себе, і я, може, там максимум який кон- якийсь концерт подивлюся. Цікаво, розкажіть нам, будь ласка, в коментарях, як це проходить у вас. Вам, типу, хочеться навпаки вийти кудись е, в якісь місця, де, ну, куди ви не могли би сходити або не хотіли би сходити в інші пори року, чи вам так, як от мені хочеться навпаки закритися в собі і лишитися в собі, і от самим собою проводити цей час так, аби, аби осінь не харила. Віко, а у тебе є плани чомусь навчитися за цю осінь? <laughs>
Несподіване питання, я дуже задумалася, дуже.
Віка провела очима по годинниковій стрілці двічі.
Ого, ну... А...
Чого питаю?
Та, <laughs> чого ти питаєш?
Дивись. <laughs> Я для себе осінь в тому числі обмежую як час для того, аби подумати і навчитися чомусь, що хотілося би вміти робити навесні. Коли навесні порозпускаються бруньки, і ми всі будемо виходити зі своїх коконів і зі своїх гнізд, хочеться вийти трошечки оновленим, якимось трошечки іншим, от таким самим, але, дай Боже, кращим. І осінь для мене завжди це час, коли я думаю, яким би я хотів вийти навесні, яким би я хотів вийти з тієї іншої сторони. Я коли був маленький, мене мама і тато на літо відправляли в Кам'янець-Подільський до бабусі з дідусем. І я виріс, і я полюбив Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський класний, але от запитай мене до моїх двадцяти трьох років, що я думаю про Кам'янець-Подільський, у мене буде в голові дві, два слова. Дитяча травма. Там не було що робити, там не було друзів, там не було нічого. Там була величезна полиця з книжками і собака, з якою можна було гуляти. І, ну, і це дуже круто і дуже класно, але коли тобі вісім років, хочеться велосипед і річку.
І кожен раз, коли мене там лишали, мені мама завжди казала про те, що ти спробуй чомусь навчитися, поки ти тут. Тому що коли прийде осінь, і ти підеш в школу, і на всі свої там плавання, фортепіано і так далі, в тебе не буде часу. А можливо зараз оце є час для того, аби навчитися чомусь новому.
Класна альтернатива. Вчися тут, щоб потім вчитися чомусь інакшому там.
Ти система дитячої освіти в Україні, що тут зробиш?
<laughs>
Ем, але я до того, що, знаєш, типу, осінь – це мій Кам'янець-Подільський. Осінь і зима – це мій Кам'янець-Подільський, але в, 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 порі, в, в періоді року. Це час, коли мені хочеться навчитися чомусь новому і вийти з кокона навесні якимось трошечки оновленим. І оце саме той час.
Для мене це зовсім нова точка зору на осінь. А що ти запланував собі навчитися цього разу, цієї осені?
Дивись, я насправді давним-давно хочу навчитися, хочу опанувати дві пози в йозі, які мені не вдаються, але вони для того, аби вдалися, до них треба підійти дуже системно. Треба нарозтягувати купу різних частин тіла для того, аби ці пози вдалися. І е, я дуже хочу вийти, типу, у, у весну, вміючи робити ці дві пози. Я їх не назву зараз, тому що я не пам'ятаю, як вони називаються. Можливо, мені в цьому допоможе якось халат, хто його знає. Але е, перший чекбокс, який хочеться зробити, це опанувати дві пози в йозі.
Я вже бачу, як приходить травень, і ти стоїш в цій позі десь в парку, в халаті.
В халаті. <laughs> От. А друга штука, яку я хочу навчитися робити, це я хочу, от ти сказала про сливовий пиріг. Мені не дуже подобається сливовий пиріг, але мені дуже хотілося би навчитися пекти пиріг з вишнями, тому що вишні насправді дуже... Ну от вони смачні і класні, але коли ти з ними намагаєшся щось готувати, то вони типу, ой, там сік, ой, тут ми зараз пригоримо, ой, тут ми зараз щось почнемо карамелізуватися і споганимо тобі все тісто, ой, тут ти щось переборщив з цукром, тут ти не дав. Вони, коротше, непрості в тому, щоб з ними щось робити. Або, може, в мене, в мене просто руки не з того місця ростуть. Хто зна, в будь-якому випадку, там, під Різдво і після Різдва хочеться вміти робити класний вишневий пиріг. Зробимо, може, навесні follow-up.
Клас. В мене немає таких грандіозних планів, насправді. Єдине, що я можу сказати, що восени я починаю більше читати. Можливо, через те, що все вповільнюється, можливо, через те, що більше часу можна проводити вдома, не дуже хочеться десь іти.
О!
І нещодавно одна людина мене запитала, а в скільки років ти почала читати, ну, так, що тобі сподобалося? І я сказала, що досі не почала.
<laughs> Е, і я розумію, що насправді для мене читання – це теж от як музика, дуже залежить від настрою. Я можу прочитати книжку за вечір, а можу півроку нічого не брати в руки, бо мені не хочеться. І от єдине, що осінь – це та пора, коли цей от такий поштовх маленький, він присутній. І дуже цьому сприяють кав'ярні. Я не знаю, я дуже люблю читати в кав'ярнях. Для мене це якийсь міні-ритуал. Мені подобається, що навколо мене відбувається якесь життя, я там можу щось десь підслухати, піддивитися, які люди приходять, але разом з тим я повністю занурена в книжку. І нещодавно в мене сталася дуже класна пригода. Я була в Києві і зайшла в книгарню «Сенс» за романом Гемінгуея «Свято, яке завжди з тобою». І так вийшло, що моя подруга дуже затримувалася десь там на своїй зустрічі, і я просто сіла і прочитала майже всю книжку прямо <laughs> там. Тому, ну, вона невелика, там щось сто вісімдесят сторінок. Я, здається, сто чи там сто двадцять прочитала прямо в цій книгарні. І оце для мене про осінь. Ну, тобто, якби було літо, я би навряд чи таке зробила. Я би вийшла, пішла би десь там е, тинятися, щось дивитися. А восени для мене це можливо. Я можу сісти і дуже довго читати.
Друзі, дві штуки тут. Перше, це не реклама книжкового клубу, а дарма. Приходьте до нас у спільноту, якщо ви ще не там, долучайтеся до неї і майте можливість ходити на книжкові клуби із Богданою офлайн або із Олею Перехрест онлайн, тому що в скрутні часи, як ми всі знаємо, рятує, як Віка нам зараз сказала, в тому числі добра книга. По-друге, у мене цього року з читанням дуже прикольна штука сталася. Перші декілька місяців року я себе ніби гвалтував читати, але мені не йшло, у мене не виходило. І десь під травень я зрозумів чому. Тому що я змушував читати себе... Ем, тому що я змус, змушував читати себе художню літературу. І вона мені не йшла. Хоча зазвичай вона мені подобається. Я люблю читати художку, але от мені чомусь не йшло, а я продовжував, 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 поки я не дістав з полиці нонфікшн. І схавав його буквально за декілька днів. І весь період от дотепер мені дуже заходив нонфікшн. Аж поки от зараз не прийшли перші справжні холодні дні, і я дістав з полички збірку «Так ніхто не кохав», і понеслось. Все, я знову тут. Тому це насправді ще й про те, що іноді допомагає спробувати робити щось, що ви робили раніше і вам не подобалося, або не хотілося робити, дати цьому ще один шанс. Туди ж можна віднести, наприклад, готування. Можливо, ви думаєте, що вам не подобається готувати або не хочеться готувати?
Даня, в тебе не вийде.
<laughs> А потім ви зробите таке рагу собі на приколі, бо вам все одно не буде що робити, а вам буде сумно. Таке рагу собі зробите смачне, що ви не блін. Осінь, рагу і червоне, кайф, вперед. Ще й навчитися чомусь новому.
Продовжуючи тему рецептів від осінньої хандри, я би ще хотіла, як не дивно, поговорити про роботу.
Опа.
Я знаю, що ніхто з вас не очікував, з вас, бо маю на увазі ще нашу редакторку Яну Супоровську, яка зараз тут нас слухає <laughs> і пише свої прикольчики і меми в чат. Але чому роботу? Тому що якось так стається в The Ukrainians в мене, що осінь – це спочатку період, коли несеться, а потім період, коли все дуже заповільнюється. І в оцьому заповільненні буває так виходить, що вдається знайти якийсь проект або ресурс на якийсь проект, який тебе починає надихати.
М-м.
І в мене так було, е, наприклад, з подкастом пана Ярослава Грицака. Ну, він там стартував е, під Новий рік, але насправді розробляти ми там в свій час почали його восени. Е, так було з культурним трибуналом, коли Яна до нас прийшла. І я дуже хочу вірити, що цього року ця осіння пора дасть нам якийсь е, новий шанс для редакційного або для якогось інакшого проекту. І взагалі мені здається, що це дуже добрий спосіб пробувати знайти собі те, що би ви хотіли робити там, там, де ви працюєте, або там, де ви вчитеся. Попробувати подумати про себе в цей час заповільнення, про свої бажання. От мені осінь якраз про це, і це, можливо, я зараз дуже пафосно все говорю і так не працює, тому що дедлайни і так далі, але, можливо, це просто такий маленький надж, порада задуматися зараз про те, а що би ви хотіли робити в принципі. Тому що так легше пережити будь-яку пору року, не тільки осінь, якщо ти робиш те, що ти любиш.
Абсолютно не пафосно. Мені здається, що ти в яблучко зараз потрапила. Я, поки готувався до цього епізоду, я для себе зрозумів, що дуже багато речей в моєму житті, які у мене поставлені на якусь системність, вони всі родом з осені. Типу, от умовно кажучи, моя йога, вона народилася колись, коли мені в листопаді було дуже-дуже сумно, я жив у восьми квадратних метрах в гуртожитку, і в цих восьми квадратних метрах ще й на вулицю, да, у мене вже були гумові чоботи, але там було вже так холодно, що туди просто не хотілося виходити. Треба було чимось себе зайняти. Я почав займатися йогою буквально для того, аби знайти для себе якийсь баланс. І вийшло. Колись восени мені не було що робити, я розгріб всю фотоплівку. Або я почав вести свою табличку з витратами.
і доходами, з, з усією своєю там фінансовою грамотністю, про яку ми з тобою говорили в одному з епізодів. От воно теж з осені. Моя любов і моє яке-ніяке уміння створювати подкасти родом з осені. А так само це стосується там якихось моїх рудиментарних навиків програмування. Я навчився цьому, коли мені не було що робити восени, і я такий, о, а чи можу я навчити свій комп'ютер говорити? Виявляється, можу. І понеслось. І осінь в цьому плані ідеальний час для того, аби займатися, зайнятися якимось внутрішнім, по-перше, прибиранням, по-друге, ось цим от дослуховуванням до самого себе, коли ти поприбираєш там все або частину того, що тобі не потрібно, і в голові, можливо, раптом почнуть з'являтися думки про, а можливо, цей проект зробить, а можливо, цей навпаки не зробить, а можливо, треба якісь нові стосунки почати, а можливо, треба якісь закінчити, а можливо, треба переїхати, а можливо, навпаки, типу, зробити так, аби тут жити наступні п'ять років, наскільки це можливо. Тобто купа різних всяких штук, які стосуються плюс-мінус глобальних речей, для яких навесні і влітку занадто шумно. І от це насправді теж дуже хороша порада для цієї пори року, якій я теж слідкую останні декілька років. Це час для внутрішнього прибирання, це час для того, аби дослухатися до самого себе і почути взагалі, а що ж ти насправді хочеш, або, що іноді ще важливіше, чого ти абсолютно не хочеш. От саме цей час, саме ця пора року і є цим часом, як на мене.
Ну все, ми вже змотивували всіх, хто нас слухає, піти міняти <laughs> роботу, переїжджати.
І готувати вишневі пироги в халатах.
Так. Можна як мінімум в шафі поприбирати. Я от це зробила на цих вихідних, повикидала купу старих речей, стало так класно, так легше, я відкриваю і тішусь. І це теж те, що тримає мою кукуху восени. Знаєте, викидати старі куртки я обожнюю. Це те, що ти вже не носиш, воно займає багато місця, і ти, коли щось одне винесеш, таке враження, наче ти життя поміняла. Клас, обожнюю викидати речі.
А потім купувати нові, щоб вони радували і тішили, і щоб це був нескінченний колообіг штук <laughs> під осінь.
Так, так. Друзі, напишіть нам в коментарях, які ваші осінні ритуали, чи є щось таке, що ви робите лише восени. Можливо, є якісь поради для нас з Данею, ми щось не зачепили. Бо коли я, наприклад, готувалася до цього епізоду, я чека-, я читала багато і про косметику, і про прийняти ванну, і про те, що треба перепрати всі свої светри з кондиціонером для голови. Загалом варіантів може бути дуже багато, але, можливо, ми зустрінемо щось таке, чого ми тут не сказали, але що нам треба буде обов'язково взяти собі в практику.
Так, будь ласка, розкажіть, якщо буде достатньо цікавих і прикольних коментарів, можливо, ми зробимо з них якусь карусельку в Інстаграм і поділимося цим із іншими. Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко.
Лейла.
Продюсеркою була Яна Супоровська. Джингл написала Ася Мельник, обкладинку робили Катя Акварельна, Анастасія Струк і Вадим Блонський. Команда The Ukrainians Media – це глювайн з корицею. Будь ласка, як Віка вже сказала, напишіть нам десь, як ви зазвичай вивозите усю цю осінню хандру. Можете тегнути нас з Вікою в соцмережах або тегнути наш інстаграм at the ukrainians крапка inside. Ми ж з вами почуємося незабаром. До тих пір бережіться і шануйтеся.